Ти хочеш відкрити бізнес, да, продавати Notion заможнім американцям. Ти при цьому знаходишся в Україні, зареєстрований як ФОП. Єдина можливість, яка в тебе є, скоріш за все, це відкрити LiqPay, відкрити Монобанк, да, і почати приймати, використовуючи ці платіжні продукти. Скоріш за все, американська аудиторія або користувачі з Америки, вони, по-перше, погано розуміють і знайомі з продуктами LiqPay, вони не знають, що таке Приват24, ти чому мені якась жінка телефонує, щоб підтвердити транзакцію. Але така можливість є. Чи буде вона працювати гарно? Вона не буде працювати гарно. Чи ти отримаєш якісь кошти? Отримаєш. Да. Тому під час scale у ти будеш шукати варіанти, як це все ж таки оптимізувати. І для того, щоб це оптимізувати, тобі потрібно буде розбудовувати певну глобальну платіжну інфраструктуру. Що мається на увазі? Для того, щоб гарно приймати payment и від користувачів США, бажано мати американський банк, який буде отримувати кошти від цих користувачів на твій рахунок. Да?
На мій рахунок в США.
На твій рахунок в США, так. Таким чином, тобі потрібно зареєструвати компанію десь в США, якщо ми кажемо про Америку, і підключити цю компанію вже для процесінгу платежів. Це можна зробити, як використовуючи Stripe, да, це можна зробити, використовуючи SolidGate та інші платіжні компанії. Вони допомагають відкрити процесінг, тобто прийом платежів відбувається також на певний рахунок. Да, звичайно, що цей рахунок можна розширити для того, щоб там були і картки, з яких ти можеш розраховуватися, робити бізнес-операції, перекази тощо. Да? Але першочергова задача – це отримати рахунок, на який ти можеш приймати, акцептити кошти від своїх користувачів.
Ти маєш вже прийти, умовно, до Stripe зі своєю компанією і рахунком і сказати: "Я ось сюди готовий приймати платежі". Угу.
Так, або до іншої платіжної компанії. Звичайно, що це з України зробити складно, скоріше за все, в тебе немає американського SSN. Да, тому існують інші варіанти, як можна зареєструвати свою компанію. Stripe, наприклад, пропонує свій продукт Stripe Atlas, який допомагає зробити або інкорпорувати швидко свою компанію в Делавері. Та, тобто ця опція, здається, там теж доступна українцям. Якщо ти українець, який має податкове резидентство в іншій країні, знаходиться там, то ти можеш робити бізнес в іншій країні, да, але потрібно проживати в тій чи іншій країні, щоб відкривати і робити бізнес саме там.